Привіт. Невеличкий анекдот із життя. Наша українка приїхала в Італію ще, ну, зовсім юна, зовсім нова, без знання мов. Виходить із буса. А десь якийсь італієць побачив, що вона вже така втомлена, дорога далека. Це десь більше тисячі кілометрів бусом треба проїхати. І в середньому ця дорога займає, ну, десь не менше одних суток, а то й більше, якщо затримка на таможні, це досить тяжко переноситься ця дорога. Ну і виходить вона з буса, а один італієць питає її, чи вона втомлена. Втомлена означає stanca. Ну, питає: "Sei stanca, ти втомлена?" А вона на нього дивиться, толком ще не розуміє, що він питає. "Ні, — каже, — я з буса". Так що, коли вас питають stanca, це не означає, що ви вийшли із танка. Отакі короткі історії із життя. Ну, коли приїжджаєш сюди, то треба, щоб пройшов якийсь час, щоб розуміти, про що вони говорять. Отака фраза, наприклад, scatola chiusa. Якщо дословно переводити, це означає scatola, scatola це означає коробка, а chiusa закрита, закрита коробка. От вони говорять закрита коробка. Ну, а що це означає? Це означає, що твоя голова закрита. Тобто, е, як перевести правильно, ти ментально закритий, scatola chiusa. Голова, ну, зациклена, закрита. Close mind на англійській мові це звучить. Я не знаю, як толком перевести оце, ну, що ментально ти закрита. Я ще ж спочатку не розуміла, вони кажуть mie, mie. Думаю, боже, ну що ж це значить ці mie? Ну, мої, я знаю, як переводиться. Воно переводиться як мої, mie. Ну що за mie? Оказується, вони говорять про своїх батьків. Що мої, не кажуть мої батьки, а просто кажуть мої, і все. І ти маєш здогадатися, про що вони говорять. Так що треба не тільки вивчити мову, ще пройде час, коли починаєш розуміти, про що вони говорять, бо одних слів італійських недостатньо. Крім того, ще багато з них хтось говорить на цих діалектах, досить розповсюджені діалекти, боже мій. І дехто закидає ці діалекти. От, наприклад, проста фраза, що А, а casa це то есть дома, да? А вони от скорочують і говорять тільки перший, перший слог. Наприклад, a ca. І ти маєш догадатися, що ка, що це означає хата, casa. Так. Я пам'ятаю одну нашу українку, вона до такої степені вивчила цю італійську мову, що вона вже коли говорила українською, то вже е, на, ці, на цих вимовах, на цих вимовах навіть е, почала українською мовою говорити і розтягує отакі ці останні, е, е, останні ці слоги, скажіть мені, як слоги, е, в словах розтягує, так як вони, італійці, між собою говорять в тій місцевості. Ну, це так, ну, досить прикольно звучало. Крім того, навіть коли вони можуть говорити от італійською мовою без діалекту, але ти розумієш, що діалект не місцевий. Отак ти чуєш, що це із Неаполі, там свій діалект і своя вимова. І от я теж розбираюся, коли із Сіці, Сіцилії. Я ніколи не була в Сицилії, але от відчувається, як по-іншому вони говорять, по-іншому вимовляють ці італійські слова. Ну, досить цікаво. Коли я приїхала спочатку, то трохи ця італійська мова мені різала слух. Тому що коли от таке слово perdonare, perdonami. Perdonami – це вибач мене. Perdonare – вибачати. Так що такі слова вони трохи різали слух. Багато є, от, коли вони не знають, що сказати, бе, оце вони кажуть, це бе, ме. І це теж якось так було мені трохи не, не, незвично чути. Оце бе, ме, бо. Оце теж як не знаєш, що сказати, бо, ма. Ну, потім втягуєшся, привикаєш. Отаке. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал. І буде вам щастя. Всього вам доброго. Всім гарного дня.